Вітаю! Чи справжній Зеленський? Ну, давайте подивимось. Я, звісно ж, не знаю, де ви берете таку інформацію, що він не є справжнім, але ж давайте подивимось, що нам на це скажуть карти. На питання так чи ні, лицар Пентаклів, він вказує на те, що він справжній. На відповідь так чи ні, карта відповідає, що так, справжня людина. Чому ж тоді такі зміни зовні? Ну, карти мені починають розповідати, як би кажуть, іздалеку. Тому що по старшому аркану смерть він пройшов трансформацію. Вона почалася від початку війни. Старший аркан диявол та ієрофант – це два старших аркани, які вказують, що він пішов не тим шляхом. Хибні були наставники, які направили його по невірному шляху. Вже ні для кого це не секрет, що війна ця договірна. І ми пам'ятаємо приїзди Джонсона, зустрічі з Байденом, генсека НАТО та інші, які тоді і повели ілюзорним шляхом, саме використали Україну в своїх же цілях, звісно ж, в своїх інтересах та в свою угоду. Одним словом, Україну використали. Пообіцяли одне, а вийшло зовсім інше. По старшому аркану дурень обдурили, обвели кругом пальця. Україну віддали в руки дияволу. Він тепер тут володіє Україною і господарює. Повертаємося ж все-таки до зміни зовнішності. А саме це і пов'язано, бо це саме наслідки цього. Бо з'явились якісь негативні емоції, страхи, це навіть залежності, які, можливо, чимось можуть притуплятися. Ну, наприклад, типу якихось антидепресантів у вигляді рідини, яка саме і руйнує його. Ось тому і такі зміни в зовнішності. Ще старший аркан диявол – це і тіньова сторона людини. Це коли починає відкриватись саме ця тіньова сторона особистості. Те, що людина приховувала до цього моменту, і потім маска спадає, і ми бачимо, що людина була не такою, як здавалось раніше. Ми всі носимо маски, по суті. Ми приховуємо свою сутність, ми тримаємо в собі цього звіра, поки не прийде час. А коли приходить час, маска спадає, і ми випускаємо цю сутність, ми із себе випускаємо цього звіра. І тоді людина міняється. Але вона насправді не мінялася. Звір просто сидів у людини. Ще хочу що сказати, що також старший аркан диявол у Таро символізує як і спокусу, залежність, страх і це прихильність до матеріальних благ. Він може вказувати на проблеми із самоконтролем, це маніпуляції, а також на пастки, в які людина сама себе заганяє. І в той же час він може вказувати на необхідність усвідомлення своїх страхів. Основні аспекти карти диявол – це, знову ж наголосю, спокуса та залежність. Це один із основних цих аспектів – спокуса та залежність. Залежність, вона має різні види. Це і матеріальні блага, і також, наголошую, шкідливі звички. Маніпуляція, контроль. Він може вказувати на ситуації, де людина перебуває під впливом інших і також намагається сама маніпулювати людьми. І ще в розкладах карта може вказувати на проблеми зі здоров'ям. У контексті здоров'я саме диявол може вказувати на такі проблеми, як шкідливі звички. Ми весь час звертаємось до шкідливих звичок, які можуть бути викликані саме депресією.